Всім доброго дня! Тема нашого уроку «Розрізняю спільнокореневі слова і форми слова». Подивіться, будь ласка, уважно. Давайте зіграємо в гру «Четвертий зайвий». В кожному рядочку є спільнокореневі слова. Однак є слово, яке не належить до цього ряду слів і не є спільнокореневим до інших. Розглядаємо перший рядок. Будувати, будильник, будова, будинок. Як ви вважаєте, яке слово зайве? Так, дійсно, це слово будильник. Наступний рядок. Підводник, водолаз, підводка, вода, водяний. Як ви гадаєте, яке тут зайве? Підводка. Це не є спільнокореневим словом до слова вода. Наступний ряд. Гірський, міжгір'я, гора, гіркий. Поміркували. І так, останнє слово гіркий не є спільнокореневим, тому що воно не є схожим до слова гора. Нічого, нічий, нічка, вночі. Ще трошечки подумали і визначили, яке слово в цьому ряді є зайвим, тобто не спільнокореневим до всіх інших. Нічого, нічний, нічка і вночі – це всі слова, які пішли від слова ніч. Сьогодні ми з вами познайомимось і навчимось розрізняти спільнокореневі слова і форми слова. Що ж це таке? Подивіться, будь ласка, уважно. Спів, співати, співу, співом, співаночка, заспіваний. Ми можемо вважати, що всі ці слова мають спільний корінь спів. Давайте поглянемо. Є тут спільнокореневі слова, а є форми того самого слова. Ось то, що сьогодні я вам і хочу роз'яснити. Співати, співу, співом, співанка, заспіваний. Подивіться, будь ласка, уважно, чому я розділила ці слова на такі дві групи? Тому що співати, співаночка та заспіваний – це зовсім різні слова за лексичним значенням, однак в них є спільний корінь спів, вони вважаються спільнокореневі. А інша групка співу і співом – це одне й те саме слово зі зміненим закінченням. Тобто це не є спільнокореневі слова, це одне слово, але різної форми.
Крокуємо далі. Подивіться, будь ласка, уважно і поміркуйте, чи можна вважати ці слова спорідненими, спільнокореневими. Голуб, голубка, сад, садок, посадка, хата, хатина, хатка. Давайте спробуємо визначити корінь. Голуб, голубка. В другому рядку сад, сад, сад. І в третьому рядку хат, хат, хат. Отже, в кожному ряду є спільнокореневі слова. Крокуємо далі і пограємо ще в одну гру «Вилуч зайве слово». Дуб, дубок, задубіти, дубом, дубовий. Яке тут зайве слово? Задубіти. Слива, сливовий, сливою. Сливі, сливу. Яке тут зайве слово? Пам'ятаєте, я казала, є спільнокореневі, а є просто форма слова. Ось в нашому випадку слива, сливою, сливі, сливу – це одне й те саме слово, в якому змінювалось лише закінчення. А зайвим тут буде сливовий, тому що це вже спільнокореневе слово, а там були лише слова, змінені за формою слова. На домашнє завдання вам треба, продовжуємо міркувати стосовно спільнокореневих слів, і добрати і записати спільнокореневі слова до слова «рід», позначити у всіх них корінь. Дякую за увагу!